В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. Я її ведуча Вероніка Білогубка. Любов до подорожей властива людській природі. Вони допомагають нам відволіктися від буденності, очистити свідомість та знайти душевний спокій. Крім того, де ще можна знайти стільки нового, як у мандрівках досі незнаними місцями, знайомлячись з іншими людьми та культурами. Недарма існує думка, що найкращий спосіб витратити свій вільний час та гроші – це поїхати в туристичну подорож. Важливу роль туризму визнають уряди країн та міжнародні організації, зокрема ООН. Під її егідою працює Всесвітня туристична організація, яка заснувала щорічне свято – Всесвітній день туризму. Його відзначають щороку двадцять сьомого вересня, а українці цього дня мають ще й національне свято – День туризму в Україні. Подорожі як явище настільки ж давні, як і саме людство, адже люди завжди переміщувалися територіями в пошуках їжі, притулку, безпеки та кращих умов життя. Відколи у давній цивілізації з'явилося військо, вони теж стали свого роду мандрівниками, бо швидше їхали в далекі краї, щоб завоювати інші землі, контролювати торговельні шляхи та інші ресурси. Це й створило основу для подальших мандрівок, але вже з комерційною або релігійною метою, а також просто заради людської цікавості. Серед папірусів давнього Єгипту є тексти, які свідчать про звичку багатих єгиптян подорожувати для свого задоволення та відпочинку. А це всі новини на сьогодні. Мирного неба всім та слава Україні!